Сьогодні з вами розглянемо побудову графіків функції. Розглядається цей матеріал е, в восьмому класі, в кінці восьмого класу. Значить, у нас є дві функції. Перша y дорівнює в чисельнику двадцять чотири, в знаменнику такий складний вираз х плюс три в квадраті відняти х мінус три в квадраті. Це в нас перша функція. І друга функція це y дорівнює шість ікс мінус вісімнадцять е, поділити на три ікс мінус х в квадраті. Е, в нас задача стоїть побудувати графіки цих функцій, тобто в декартовій системі координат зобразити графічно залежність. Залежність у нас y від x, так? Y від x. Цю залежність нам треба зобразити, взяти з, е, значення x і знайти відповідні значення y. Ну, на перший погляд, незрозуміло, як будувати графік, якщо ми будемо брати окремо x і підставляти і вираховувати y, незрозуміло, що е, довгий час потратимо на це все. Треба якось спростити. Так, пригадуємо формулу суми квадратів і суми квадрат е, різниці. Формулу квадрата суми і квадрата різниці. Давайте спростимо цей знаменник. Чисельник двадцять чотири, нічого тут спрощувати не, не потрібно. А знаменник давайте з вами перетворимо, тотожно перетворимо. Тотожні перетворення повторюйте. Так. Давайте розкриємо цей квадрат і цей квадрат і отри... побачимо, що у нас отримається. Розкриваємо перший квадрат. Це у нас буде х в квадраті плюс подвоєний добуток. Х в квадраті плюс подвоєний добуток х на три. Х на три і плюс квадрат третього, другого доданка. Це буде дев'ять. Так? Віднімаємо, ставимо дужки і розкриваємо квадрат різниці. Це квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого. Це дев'ять. Так? Що ми будемо мати? Дивіться, при розкритті перед дужками стоїть знак мінус. При, при розкритті е, дужок, коли ми будемо опускати дужки, знаки в дужках будуть мінятися на протилежні, тому що перед дужками стоїть знак мінус. Це таке правило. Ви повинні його знати. Значить, дивіться, х квадрат буде, в дужках був плюс х квадрат, а перед дужками, як будемо опускати дужку, буде мінус. Х квадрат мінус х квадрат, це буде нуль, так? Дивіться, шість іксів мінус мінус шість іксів, тобто буде плюс шість іксів. шість іксів плюс шість іксів буде дванадцять іксів, так?
І дивіться, дев'ять мінус плюс дев'ять. Тут був плюс, стане мінус. дев'ять мінус дев'ять – нуль. Тобто залишиться тільки дванадцять ікс. Так, ось і все. Ось такий складний вираз у нас дорівнює дванадцять ікс. То ми можемо нашу функцію переписати. Y від x дорівнює двадцять чотири поділити на дванадцять помножити на х. А тепер, дивіться, двадцять чотири і дванадцять легко скорочуються. двадцять чотири ділиться на дванадцять, це буде два. І ми отримуємо два, що ділиться на х. Ось графік такої функції нам треба побудувати. Y дорівнює два поділити на х. А цей графік, а, а цю функцію ми знаємо. Графіком це, така функція називається оберненою пропорційністю. І графіком такої функції є гіпербола. Якщо коефіцієнт k, так, додатній, плюс два у нас стоїть тут, мінуса не присутній мінус, просто плюс два, два. То якщо коефіцієнт у нас е, додатній, то вітки гіперболи будуть знаходитися в першому і третьому координатних чвертях або квадрантах. Якщо буде присутній мінус, якби був присутній мінус, то вітки гіперболи знаходились в другому і четвертому координатних квадрантах або чвертях. Так, е, як побудувати графік функції оберненої пропорційності гіперболи, так? Е, це вже легко. Надаємо, складаємо табличку значень. Табличку значень складаємо. Табличку значень. І відмічаємо, надаємо значення х і знаходимо відповідне значення y. Якщо х дорівнює одиниці, так, зручні х беремо, так, щоб нам було легко рахувати. Х дорівнює одиниці, то два поділити на один, y дорівнює два. Х дорівнює одиниці, y дорівнює два. Так, якщо у нас х дорівнює, наприклад, два, так, беремо зручні числа. два поділити на два буде один, так? Якщо х дорівнює, наприклад, одна друга, так? одна друга, то візьмемо одна друга, одна друга, то е, y дорівнює два поділити на одну другу буде чотири. Буде чотири. Так, все, і будуємо графік функції. Будуємо графік функції.
Будуємо графік функції. Декартова система координат. Вісь абсцис, вісь е, незалежної змінної, початок координат нуль, вісь залежної змінної y або вісь ординат, одиничні відрізки позначаємо. Напрямок завжди не, не забуваємо вказувати, бо є права система координат, а є ліва система координат. Так, ми користуємося завжди прямокутною правою системою координат. Так, і давайте побудуємо ці точки. Х дорівнює одиниці, y дорівнює два. Х дорівнює одиниці, y дорівнює два. Маємо одну точку. Далі х дорівнює два, y дорівнює одиниці. Ну, вже можна зрозуміти, як буде йти гіпербола, так? Х дорівнює одна друга, це половинка, так? одна друга половинка, то y дорівнює чотири. Раз, два, три, чотири. Дорівнює чотири. Так, наша гіпербола буде йти ось так, таким чином. Так? О, ось таким чином. Це одна вітка гіперболи. А якщо ми будемо надавати значення з мінусом, то всі ці значення будуть з мінусом в цій, в цій частині. Y буде теж такий від'ємний. Значить, е, симетрично відображаємо цю вітку гіперболи відносно початку координат. Бо ми знаємо, що графік е, гіперболи – це графік непарної функції. Так, непарна функція симетрична відносно початку координат. Парна функція симетрична відносно осі ординат. А непарна функція симетрична. От беремо симетрично цю точку, відображаємо сюди. Ці відрізочки у нас рівні. Так, отримали цю точку. Далі симетрично цю точку відображаємо сюди. Ці відрізочки у нас рівні. Так, і вже видно, як піде функція. Цю точку симетрично відображаємо сюди. Функція піде ось таким чином. Так, це у нас є гіпербола. Все, графік ми побудували. Це графік функції y дорівнює два поділити на х. Так? Або що те саме початкової функції, такої складної. Просто звели до простішої функції. І аналогічно будуємо графік е, другої функції. Звичайно, ми не знаємо, як його побудувати, але треба спростити. Е, все. Дякую за увагу.